Всім привіт, з вами я VV Emma, і сьогодні наш 40-й день, 12 березня 2018 року. І ми поїхали! Сьогодні у нас одне, але дуже прикольне свято. Це день кімаріння. Я думаю, ви знаєте, що таке кімаріння – це поспати 10, 5, 10, 15 хвилин. І тоді у вас самопочуття, ну, стане кращим. І ви почнете відчувати себе краще. Навіть вчені НАСА довели про те, що якщо астронавт поспить 5, 10, 15 хвилин, то тоді його активність стане в третину більшою, а його уважність стане аж наполовину більше. А я вам кажу пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, дзвіночок, заходити на мій Instagram, бо там ви про мене дізнаєтесь багато цікавостей, він буде в описі. Він VV Emma Like. І на мій Facebook, звісно ж. А я кажу вам пока. Якщо ви маєте цікаві ідеї, пишіть їх мені. Пока-пока!